Олексій Навальний таки полетить на лікування до Німеччини. Після доби суперечок це нарешті погодили російські лікарі. Борт вирушить уже за кілька годин. Зараз триває підготовка до транспортування пацієнта. Нагадаю, Навальний досі в комі. Його стан фахівці називають тяжким. Більше розповість Юлія Бігліцова.
Мы на этот момент приняли решение, что мы не возражаем против его перевода в другой стационар. Тот, который укажет нам родственники.
Так новину про дозвіл на транспортування Навального зустріли його родичі та колеги. Борт із Німеччини був в Омську від ранку, а рішення тамтешні лікарі оголосили тільки ввечері. Переконують, у пацієнта, цитую, з'явилася позитивна динаміка. Мовляв, з їхніми висновками згодні й німецькі колеги. А дружина опозиціонера навіть була присутня на консиліумі фахівців. Щоправда, у прес-службі Навального це спростовують.
Она жена имеет полное право знать все состояние Алексея, совершенно точно имеет полное право поговорить с немецкими врачами, которые должны как можно скорее транспортировать его из этой больницы.
Що саме трапилося із Олексієм Навальним, котрий уже добу перебуває в комі, російські лікарі так і не визначили. Лише припускають, такий стан могло спричинити порушення обміну речовин. Ніякої отрути в його організмі не знайшли. Юлія, яку навіть не хотіли спочатку пускати до чоловіка, вважає, медики приховують правду.
Это сделано для того, чтобы то химическое вещество, которое находится в организме Алексея, исчезло. Поэтому его, конечно, не выдают, чтобы эти остатки этого вещества исчезли.
Історія хвороби головного опозиціонера Росії привернула увагу Заходу. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що готовий надати політичний притулок Навальному після його одужання. Тоді як американський керманич Дональд Трамп заявив, пильно стежитиме за розвитком подій. Нагадаю, російському опозиціонеру стало зле під час перельоту із Томська до Москви. До того пив лише чай в аеропорту. Саме в нього, припускають соратники Навального, було підмішано отруту. Юлія Бігліцова, новини сьогодні, канал Україна.